Росія здійснила масований ракетний обстріл України тридцять першого жовтня. Ракетами та дронами уражено десять регіонів. Усього пошкоджені вісімнадцять об'єктів, більшість з яких енергетичні. Наразі без світла лишаються сотні населених пунктів у семи областях України. Ремонтні бригади працюють на повну потужність, зокрема у Кіровоградській, Запорізькій, Вінницькій, Харківській областях. Внаслідок обстрілів столиці від сімдесят відсотків споживачів Києва залишились без водопостачання через пошкодження енергооб'єкта біля міста. Мер Кличко закликає мешканців столиці запастись водою. Усього по Україні випустили понад п'ятдесят крилатих ракет Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. На цей удар Росія витратила від чотирьохсот до семисот мільйонів доларів. Цікаво, що українські сили П П О збили вісімдесят відсотків із цих ворожих ракет. Попри це, українська система протиповітряної оборони все ж потребує сучасних засобів, заявив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Одна із збитих Україною ракет впала на території Молдови. Ем ве ес країни заявляє, що ракета впала у місті Неславча на кордоні з Україною. Жертв немає, проте у деяких будинках пошкоджені вікна. Наразі сили ем ве ес оточили район, щоб уникнути можливих небезпек, повідомляють місцеві ЗМІ. Тим часом два вертольоти Ка п'ятдесят два, відомі як «Алігатор», знищені у Псковській області Росії. Повідомили у ГУР ем о України. Це розвідувально-ударні вертольоти російського виробництва. Вартість близько шістнадцяти мільйонів доларів. Окупантські ЗМІ повідомили, що бойові машини знаходилися на території військового аеродрому, який розташований неподалік російсько-латвійського кордону. Гелікоптери були непридатні для експлуатації та вони перебували на ремонті. Причини вибуху невідомі, але уламки фюзеляжу розкидало на двісті метрів довкола. ес бе у затримала коригувальника ракетних ударів по Бахмуту Донецької області. Зловмисник коригував ракетно-артилерійські обстріли по місту, а потім передавав окупантам інформацію про, про результати. Крім цього, він об'їжджав територію і потай спостерігав за місцями розташування і маршрутами переміщення Збройних сил України. Дані передавав своєму російському координатору, особу якого вже ідентифікували. На птахофабриці поблизу Святогірська Донецької області загинуло близько восьмисот тисяч курей. Окупанти обстріляли птахофабрику, знищили обладнання та перебили комунікації. Раніше це підприємство давало близько півмільйона яєць на добу, зараз там вижило лише кілька десятків курей. Це ще одна причина, чому яйця нині такі дорогі.